Заходи по відзначенню дня народження Лесі Українки розпочались на центральній площі міста біля пам'ятника поетеси.
Я вже більше 30 років в цей день приїжджаю і бачу, як шанує рідне місто нашої Лесі Українки свою славну землячку. Музей Лесі Українки – це справжня колиска поетеси, яка стала символом української нації, українського народу.
А потім в будинку музеї, де народилася майбутня поетеса ЛЕСЯУкраїнка, завідувачка музею Віра Римська провела для гостей екскурсію по тих кімнатах, в яких свого часу мешкала родина Косачів.
Ось цій кімнаті збиралися люди, які вшановували пам'ять Шевченка, тобто прогресивна еліта нашого міста.
В Лесиній світлиці привітав гостей заступник міського голови Валентин Костюк.
Є події, які не меркнуть з роками в житті людства. Без сумніву, така подія є народження і життя видатної Лесі Українки. Їй судилося стати видатною, їй судилося стати генієм, їй судилося стати прикладом для всіх нас життя, боротьби за життя.
У виступах лауреатів премії імені Лесі Українки Обласного фонду культури при підтримці обласного управління культури і туризму звучала тема життєдайного впливу спадщини Лесі Українки на творчість сучасних літераторів і митців. Лесину світлицю наповнили мелодії у виконанні ансамблю під керівництвом композитора, музиканта Олександра Ходаківського. Гості гідно оцінили виставку малюнків юного художника Віталія Коваля, вихованця Інни Величко. Це ознака того, що образ Лесі Українки, її творча спадщина привертає увагу молоді. А в цьому запорука невмирущості української національної культури.
І ці образи.